Критикуючи, треба пропонувати. Пропонувати їм нічого, тільки штрафи.
Так водій Сергій відгукується про роботу інспекторів з паркування міської інспекції з контролю за благоустроєм та санітарним станом міста. Вони почали штрафувати кермувальників у Полтаві з 18 серпня. Інспектори мають право повідомляти водіїв про накладення адмінштрафу за паркування на тротуарах, на місцях для людей з інвалідністю, під знаками «Зупинка, стоянка заборонена» та зупинку ближче, ніж 10 метрів від переходів. Полтавець Валентин паркується по вулиці Юліана Матвійчука. Каже, часто буває в різних куточках міста, проте інспекторів ще жодного разу не зустрічав.
Що машин зараз багато, і приїжджих багато, і всього, а місць, де ставити ніде. А водіям треба кудись діватися, хоч якось там пасажира навіть висадити, або щось купити, теж треба де ставати.
Переселенець Донецької області водій Ігор припаркувався біля Полтавської обласної лікарні. Оглядаючись, інспекторів не помічає. Говорить, щоб штрафувати за неправильно припарковане авто, треба було зробити паркомісця, а штрафами інспекції проблему не вирішити.
Спочатку треба паркомісця робити, а потім вже інспекцію цю. Буває таке, що немає де припаркуватися. Треба робити паркомісця більше.
Погоджується з іншими водіями і пан Валерій. Він з Хоролу, у Полтаві у справах. Залишає авто по вулиці Котляревського. Роботу інспекції з паркування схвалює.
Ну, звісно, повинні паркомісця бути. Ну, а люди роблять свою роботу. Їм сказали піти, оштрафувати і все. Якщо нема де стати, то а де ставати?
У центрі міста по вулиці Шевченка замість інспекторів з паркування помічаємо поліціянтів. Вони також мають право притягувати до відповідальності за порушення правил дорожнього руху. За вересень цього року патрульні склали 115 адмінматеріалів, говорять у патрульній поліції області.
У разі недотримання водіями правил зупинки чи стоянки, поліцейські притягують їх до адміністративної відповідальності за частиною 1 статті 122 «Порушення правил зупинки та стоянки» Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція статті передбачає штраф у розмірі від 340 гривень.
Повно авто і під знаком паркування заборонено по вулиці Монастирській, проте інспекторів з паркування немає і тут. Один з порушників каже, став буквально на 2 хвилини.
Я став, бо в мене справи по телефону порішать. Зараз рішаю і уїжджаю. Проблема, що ніде поставити, це теж проблема машину. Не вистачає паркінгів. Будь то платні, було б не проблема, але немає платних.
Тим часом в інспекції з контролю за благоустроєм міста роботу новоствореного відділу з паркування не коментують, як і результати та кількість адмінпротоколів. А на офіційній фейсбук-сторінці інформують: інспектори заздалегідь складають маршрут на тиждень, тому одразу приїхати на місце не завжди є можливість. Якщо у людей виникають питання, радять звертатися за номером телефону, але і там.
Зателефонуйте або начальнику, або заму.
Начальник не бере слухавки. Зам нас направив до начальника.
Нам хоча б цікаво, де вони зараз працюють.
Такі всі питання обговорюються з начальником інспекції.